У солодких росах ранок прокидається, і краса, і велич — це моя земля. Я ж у рідне місто завжди повертаюся, тут моє коріння і душа моя, тут моє коріння і душа моя.
Дільниця перебралась до нас на П Ш С, затишне місто. Поэтому молодці. Так що все, все добре. Дякую вам.
Дякую затишному місту, що е, вибралися наводити порядок, наводити чистоту. Дякую всім, хто докладає зусиль, щоб наше місто було чистим.
Кожен день прибирають. Гребуть кожен день. Головне, що предприятие поставлено так, що працює.
Наводят порядок в городе, это хорошо, молодцы.
С наступающим всех женщин праздником!
С наступающим днем весны. І
Вітаємо чудових працівниць затишного міста, які нам наводять красоту.
Звідусіль несу я любов в рідний край, у місто моє, звідусіль вертаюся знов, лиш туди, де все для серця дороге, заплету в ранкову росу всю любов, що плекала завжди, все тепло в долонях несу і на крилах поспішаю сюди. Вулиці зустрічають тисячі доріг, тополиним цвітом стеляться під ноги. Я не забуваю рідний свій поріг, бо лише сюди ведуть усі дороги, бо лише сюди ведуть усі дороги. Звідусіль несу я любов в рідний край, у місто моє. Звід...